Сьогодні в випуску: Шахтар встановив цінник на Пушича. Яремчука визнали MVP Олімпіакоса у плей-офф Суперліги. Судаков став гравцем Наполі. Полісся хоче підписати гравців Динамо та Шахтаря. Шахтар розглядає можливість прощання з головним тренером Маріно Пушичем. Боснійський наставник має чинну угоду з донецьким клубом до 30 червня 2026 року. Як повідомляє ТаТоТаке, клуб уже визначив суму відступних у випадку, якщо інші команди зацікавляться послугами Пушича. Вона становить 5 мільйонів доларів. Раніше в ЗМІ з'явилася інформація про ймовірну заміну тренера Еюспора Арду Турана. Сторони начебто вже досягли попередньої згоди. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Грецьке видання Fos Online відзначило виступи Романа Яремчука у матчах плей-офф Суперліги. Терпіння – це чеснота, якої у нашої країни, якби ми не старалися, ніколи не було, немає і не буде. Ані громадськість, ані чиновники, ані журналісти не можуть дати часу гравцю, навіть якщо за його плечима чудова кар'єра. Один із яскравих прикладів – Роман Яремчук, про якого майже не говорили і не писали. Були навіть висловлювання, що Олімпіакос грає у 10, коли українець на поле. Хоча мова йде про футболіста зі значним досвідом, гравця стартового складу національної збірної, він теж став мішенню критики, як це траплялося з багатьма до нього. Проте в цій міні-лізі він усе змінив. Насправді, на початку кар'єри в Олімпіакосі Яремчук більше зосереджувався на собі, ніж на викликах адаптації. Коли ж він зрозумів бачення гри тренера Менділібара, ситуація різко змінилася. Він поставив інтереси команди вище власних, що стало ключовим фактором його перетворення у важливого гравця атаки, здатного вирішувати долю матчів. 29-річний форвард із України має чинний контракт із клубом до 28-го року. І за даними джерела, Менділібар не планує відпускати його з команди, йдеться в матеріалі. Нагадуємо, Яремчук відіграв 6 матчів у чемпіонській групі Суперліги, де забив 3 голи і зробив 2 асисти. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Італійський клуб Наполі активізував свої дії стосовно переходу 22-річного півзахисника донецького «Шахтаря» та національної збірної України. Як повідомляє Кальчо Наполі з посиланням на Іль Матіно, неаполітанці готові виплатити за трансфер Георгія Судакова 40 мільйонів євро. Після тимчасового зупинення переговорів щодо придбання Кевіна Де Брюйне, італійці змістили увагу на українського гравця «Шахтаря». Наполі має намір підписати з Судаковим контракт строком на 5 років із зарплатою близько 2 мільйонів євро на рік. Варто зазначити, що головний тренер Наполі Антоніо Конте мав бажання запросити півзахисника ще взимку. Станом на зараз Наполі лідирує в серії А, маючи 78 очок. У цьому сезоні Георгій Судаков провів за «Шахтар» 35 ігор, в яких відзначився 13 голами та 6 гольовими передачами. Трансфермаркет оцінює його вартість в 32 мільйони євро. Рівно рік тому Руслан Ротань був основним претендентом на пост головного тренера Полісся. У травні 24-го року з ним активно велися перемовини, принаймні наскільки мені відомо. Чому зрештою відмовилися? Насамперед через те, що Ротань поїхав на Олімпіаду, через що пропустив би значну частину підготовки до нового сезону. Очевидно, це не задовольнило Буткевича. Згодом з'явився інший кандидат – Імад Ашур, на якого власник клубу зробив ставку. Найближчою до Геннадія Буткевича особою нині, за моєю інформацією, є спортивний директор В'ячеслав Шевчук. Нагадую, у свій час він виграв конкуренцію за цю посаду в Олександра Хацкевича, який асоціювався з агентською компанією «ПроСтар». Шевчук тоді виглядав більш незалежною фігурою, з широкими зв'язками в українському футболі. Я чув про три прізвища, які обговорюються – Єгор Назарина, Ігор Харатін та Олександр Караваєв. Особливо активно просувався саме Караваєв. У шорт-листі кандидатів на тренерську посаду, крім Ротаня, фігурували ще Олег Шандрук та Юрій Вернидуб. Обидва, до речі, не мають безпосереднього стосунку до «ПроСтар». І ще один важливий момент, який підтверджують численні джерела. Шевчук був готовий особисто очолити Полісся як тимчасовий головний тренер на завершення чемпіонату, розповів журналіст Михайло Співаковський в ефірі програми «Та то таке». Як повідомляє Футбол 24, київське «Динамо» веде переговори з футболістом про продовження чинного контракту. Сторони вже наблизилися до досягнення згоди, і підписання нової угоди може відбутися найближчим часом. Незважаючи на зацікавленість з боку англійських клубів, ані сам гравець, ані його агент не мають заперечень щодо подальшого перебування в «Динамо». У разі підписання нового контракту заробітна плата Матвія Пономаренко зросте в 2-2,5 рази. Наразі його оклад складає приблизно 8 тисяч доларів. Слід зазначити, що в поточному сезоні Матвій Пономаренко взяв участь у 13 матчах за київську команду, в яких відзначився двома забитими м'ячами. Також Пономаренко став найкращим бомбардиром юнацької ліги УЄФА за підсумками сезону. На його рахунку 5 голів, забитих у 8 зустрічах.
Захисник донецького «Шахтаря» Юхим Конопля буде виставлений на трансфер під час літнього трансферного вікна. Про це повідомляє телеграм-канал Inside UPL. Чинна угода футболіста з клубом діє до 30 вересня 2026 року. Однак сам гравець не має наміру її продовжувати. Він прагне спробувати свої сили за кордоном. У зв'язку з цим керівництво «Шахтаря» має намір виручити за Коноплю певну суму, перш ніж він отримає право на попередні домовленості з іншим клубом як потенційний вільний агент. Генеральний директор клубу ЛНЗ Василь Каюк поділився думками щодо майбутнього головного тренера команди Романа Григорчука, який наразі очолює фіолетових. За словами Каюка, український фахівець наразі має підтримку з боку керівництва клубу. Роман Йосипович має чинний контракт і сумлінно виконує свої обов'язки. Станом на сьогодні він користується кредитом довіри від керівництва. Водночас не варто забувати, що це футбол, нічого не можна передбачити наперед. Наразі він є головним тренером і працює в команді, заявив функціонер. У поточному сезоні ЛНЗ займає 11 місце в таблиці, маючи 29 очок після 28 турів. Григорчук очолив клуб узимку, замінивши на тренерському містку іспанця Андреаса Караско. Раніше в ЗМІ з'явилася інформація, що Юрій Вернидуб може очолити ЛНЗ та замінити на цій посаді Романа Григорчука. Головний тренер київської «Оболоні» Сергій Шищенко відреагував на чутки щодо свого можливого відходу з розташування пивоварів. Коуч заявив, що прагне розвиватися, але нині зосереджений лише на роботі в київському клубі. Можливо, є якась зацікавленість. У мене думки тільки з «Оболонню», тільки дограти цей чемпіонат і виконати завдання. У мене чинний контракт. Звісно, я хочу рости як тренер, здобувати якісь звитяги, але я для УПЛ молодий тренер в плані роботи, не по віку, а за досвідом. Бути в Поліссі і вирішити перейти в «Оболонь», коли в мене була робота, та й піти на такий крок, коли скромна команда з одним балом і всі їх вже, напевно, похоронили. Я вірю в свої можливості, можливості тренерського штабу, можливості футболістів, які є, що ми можемо виправити ситуацію. На 100% хлопці викладаються і тренерський штаб для того, щоб досягти мети і залишитися в УПЛ, сказав тренер. У понеділок, 12 травня, відбувся матч 36-го туру італійської серії А, в якому Аталанта приймала на своєму полі Рому. Господарі зуміли здобути перемогу з рахунком 2-1. Український форвард Роми Артем Довбик провів на полі 86 хвилин, проте не відзначився жодними результативними діями. Його виступ у матчі був оцінений статистичними порталами SofaScore і WhoScored відповідно на 6,8 і 6,4 бала. Найкращим гравцем зустрічі за версією WhoScored став півзахисник римської команди Бріан Крістанте, який отримав найвищу оцінку 8,1 бала.
13 травня 2025 року київське «Динамо» святкує 98-річчя з дня свого заснування. Створений у 1927 році клуб за майже століття існування здобув численні трофеї як на національному, так і на міжнародному рівнях. «Динамо» залишається найуспішнішим клубом України за кількістю титулів. У радянський період клуб виграв 13 чемпіонатів СРСР і 9 разів став володарем Кубка СРСР. Після здобуття Україною незалежності «Динамо» 16 разів ставало чемпіоном країни, 13 разів вигравало Кубок України і 9 разів Суперкубок України. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.